Близько сотні івано-франківських дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, оздоровились цього літа. Ще 35 написали заяву, що не можуть чи не бажають відпочивати. Проводили літо у родичів в селі. Четверо із них – діти-інваліди, що потребують спеціального догляду. Також не змогли оздоровитись діти, котрі здавали зовнішнє незалежне оцінювання, констатують в службі у справах дітей. На відпочинок сиріт у 2014-му рішенням Координаційної ради з питань літнього оздоровлення виділено майже 100 тисяч гривень. За них було закуплено 44 путівки у оздоровчі заклади Прикарпаття. Решта діток відпочивали за державні кошти в Одесі та Скадовську. Також за гроші із держбюджету було оздоровлено 11 дітей із кризових сімей. Потенційно вони вже позбавлені батьківської опіки і проживають окремо від батьків.
У нас оздоровлено в дитячих оздоровчих закладах 60 діточок, в санаторіях та санаторних палатах міської дитячої клінічної лікарні семеро, з опікунами, піклувальниками, прийомними батьками 34, в селі родичів знайомих 12. Ну, так ще 11 не оздоровлювалися дітей в зв'язку з тим, що мали травму, перелом ноги, перелом руки, інфекційні захворювання, а також перебували на денному стаціонарі обласному дитячому фтизіопульмонологічному центрі.